О, дивина! Настала повнота часів, і час сприятливий надходить для спасіння. Я про таке подумати не смів, щоб у дитятко воплотилось Боже провидіння.
Божу премудрість не спиняє навіть гріх, стає щасливою навіть людей провина, і сльози Євині Бог осушити зміг. Сьогодні сповнення надії днина. Хіба не дивний Бог в своїх ділах? Як може Бог Отець любити так людину, що, бачачи, як тоне світ в гріхах, він для спасіння посилає свого сина.
Якщо дивуємося Божим планам ми, яке ж людей цих таїнств розуміння? Спішім до тих, хто серця простоти зможуть побачити це Боже провидіння.
Ніби й працюю, а у злиднях все. Борги, немов вовки, кусають боки. Отак біля оцих овець життя моє пройде.
Чого це смуток охопив тебе глибокий?
Я розумію, що гнітить його. Щоразу важче заплатити є податки. Несправедливість скрізь панує й зло. Прийдешній день несе лише нестатки.
Чого це впали духом ви? Хіба Господь нас на землі покинув? Мов Бог, мов, мов батько він чуває над людьми і провидінням чинив чудес сину. Чим більш зближався Ісаак до жертв гори, тим Авраамова росла більша довіра, а Анна Самуїлова просила дар з гори, і сином Бог обдарував її за віру.
А Йов стражденний все в житті приймав, однаково добро випробування долі. Надіятись він проти надії мав. Віддаймось, діти, провидінню волі.
Не бійтесь, пастирі, несу новину вам.
У, у Вифлеємі народився Бог предвічний.
Дитя на сіні ви знайдете там.
Оце новина!
Тож біжім, хочіше.
О, миловидна жінко, чом така сумна? Яке ж бо горе так тебе розбило? Невже подія радісна Різдва твій дух опалий не розвеселила?
Тяжить мене доля моїх дітей. Я Україна, діти мої гинуть, а серце розбиває біль оцей, бо ще війна триває безупинно.
Я є праматір'ю Ізраїля, Рахиль. Твій біль важкий також я пережила. Це коштувало немалих зусиль. Та знай, невинних смерть долає злую силу. У кожен час є іроди свої, та кров героїв лик землі від зла вмиває. Не плач. Мені Господь казав, діти твої на небі, наче зорі ясні сяють.
Не плач, країно, йди до ясел ти, знайдеш надію й безнадійних матів. Іду, щоб миру для дітей знайти, щоб провидіння Божого могли стежки приймати.
Я хочу радість сповістити вам. Побачив дивну я зорю на сході.
Не можу вірити своїм вухам. Про це саме хотів я сповістити вам сьогодні.
Не може бути, мудреці. Хіба такі бувають співпадіння у природі? Ви ще скажіть, що так, як і мені зоря звістила, віддатися пригоді, бо народився у краю далекім цар.
Напевно, особливий має бути.
Хіба не неба випадковість така дар, що кожен з нас міг те саме збагнути? Любов до мудрості не терпить зволікань. Як зрозуміли це, збираймося в дорогу.
А як підемо, коли стільки планів, сподівань?
Я вірю, що чудесна зірка дасть усім підмогу.
Бо наші плани видимі очам, плани зірок сягають куди далі. Не слід обмеження цим планам класти нам. Берім дари царя, достойні, величаві.
І ви також не майте страху. Йдіть. Світ, мов корабель, керманича він має. Коли керманич просить, плани ви змініть. Хто за зорею йде, правдиву радість має.
Ось і дитя сповите на руках. Хіба не дивне провидіння Боже? Ще кілька місяців тому згадаю я свій страх, страшні думки. Марію відпустити може. Та Бог нам відповідь у сумнівах дає, лиш терпеливо слід її чекати. Він перевершив сподівання будь-яке моє. Чи думав я з Богом Отцем батьківства гідність поділяти? Умійте труднощі життєві перейти. Він перевершить також ваші сподівання, коли нарешті дасть вам ласку в небо увійти, тоді побачим лицьову ниток випробування.
Ось провидіння втілене, дитя. Я ж провидіння Божого є мати. Довірив Бог плекати це життя, і у дитяті зволив навіть свою волю дати. Не бійтеся довіритись мені. Я дбатиму й за ваші всі потреби, й за вас проситиму в Ісуса, як у Кані при столі. Він змінить навіть волю неба, якщо треба. Не бійтесь Богові казати завжди так. Нехай же станеться по слову Твому, Боже. При радісних подіях й при хрестах, однак люблячим Бога все співдіяти добру насправді може. Як мама, знаю болі ваші всі. Не бійтесь, все мине, ви тільки вірте. Дитя Ісус дає надію у різдвяні дні. Ваші проблеми всі дитяткові довірте.
З Різдвом приходжу у світ я, найбільший дар несу з собою – небо. Та кожен день сходить моя зоря, довіра Богові в усіх ваших потребах. Ви не журіться так прийдешнім днем, навіть птахів Бог не лишає без поживи, а польові лілеї, що спалюються вогнем, як Бог вдягає? Хіба це не диво? То якщо Богові є небайдужий світ, наскільки ви для Бога є цінніші? Не бійся, Україно, оживе твій цвіт. Бог своє царство зготував для найвірніших.
Якщо є смуток на душі, до ясел йдіть. Дитятко дасть і вам ласку надії. Надію цю у серці ви прийміть. Хай кожен ваш початок дня нею зоріє.
Ви цю надію іншим сповістіть. Хай коляди різдвяна вістка не вщухає. Христос рождається, усі йому славіть. Різдва надія над землею сяє.
По всій країні, по Україні, лунний на куті, у хаті нині в кожній родині панує запах узвару й куті. У хаті нині в кожній родині панує запах узвару й куті. Вітає в небо коляда, від заходу до сходу, бо віра в Бога є тверда. У нашого народу, бо віра в Бога є тверда. У нашого народу, по всій країні, по Україні, лунає спів аж до небес, бо свято нині в кожній родині, і колядує люд увесь. Бо свято нині в кожній родині, і колядує люд увесь. Вітає в небо коляда, від заходу до сходу,
Коляда дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні з чужини. Україна каже: діти мої діти, у серцях будемо всі разом радіти. Бог нам подарує мир, добро, любов. Христос рождає!